Вітаю вас на даному сполученні тяжких психостимуляторів. Як ви, напевно, помітили, на носі вже відніється весна. Хоча, можливо, це прищі, але неважливо. Наскільки я чув, весна – це час, коли все розквітає. Але спочатку тає сніг, розкриваючи цікаві сюрпризи, які зима щільно ховала під своїм їбучим снігом. Саме цікаве, що зима реально любить скамити. Я, наприклад, думав, що коли сніг жовтого кольору, то під ним знаходиться легендарка. Але чесно, там її не опинилось. Особливо не рекомендую перевіряти такий сніг по різним куткам або лавкам, тому що це чомусь не подобається поліції. Проїхали. Нещодавно також був День закоханих, а, а саме чотирнадцятого лютого. Дана подія мені по більшій мірі подобається, адже зачасту в цей день е, в джимі знижка на фістинг. Тому тут лайк. Будь ласка. Але все ж таки в цьому дні є й мінуси. Якщо, наприклад, тебе кинув хлопець, то тобі буде боляче. Особливо, якщо при падінні ти забив копчик. В такому випадку ця знижка тобі буде не в нагоді. До речі, пам'ятаю, в дитинстві я заліз в шину та заснув там. Коли прокинувся, я вже був в суді, де на мене гнали за якісь колеса. Щасти, я мав з собою карту реверса, тому всі звинувачення попали на суддю. Потім, звісно, я повернувся спокійно додому. Ви, напевно, подумали, до чого він це висрав. Зараз поясню. Я це зробив, щоб повідомити вам про закінчення цього відеоматеріалу на секунд тридцять пізніше. Тому ставте здоровенні штурпаки та лайтесь в коментарях на автора цього непорозуміння. Все, з весною вас та до побачення. Бля.